Віталій любителі шахів грає проти Гіовано Някову. Якось так. Венесуела, рейтинг тисяча дев'ятсот вісім. Староіндійська. Не хочеш ти так. Ага, ти так хочеш. Так, а ми як хочемо Е п'ять Б п'ять? Чи що? Чи Б п'ять просто провести? І подивитись, що. А що буде? Я Б п'ять проведу, що буде? Що ти зробиш? О, якщо так грають, то, мабуть, треба грати і С п'ять, можливо, грати. Ну, я Е п'ять зіграю. Все-таки кунь Д чотири. Тут Б п'ять. О. Тарарара. О. Снапдак. Так. Закривати все. Чи просто С п'ять зіграти? Не знаю. Б чотири С п'ять, чи просто С п'ять він взяв, взяв, взяв. Слон Е шість взяли, взяли, взяли. Тут все закрито, якби який сенс в цьому. Закрию все, дає F п'ять проведу потім. Якщо кінь буде тут, то він може там і залишитись. Не думав ти про це, хоча ти Б три. Ну, довго. Буває такі іспанські коні тільки за чорних. І вони без фігури грають суперника. Поки його кудись пристроїш, то партія вже закінчилась. Слона хочу розміняти, але там проблема в тому, що мій то слон особливо вже нічого і не хоче. Ну, перше, слон Д сім можна зіграти. Ну, ми не хочемо так. Слон Д сім ніхто грати не буде. Можливо, ми пожертвуємо так тобі. Пішака, але є нюанси. Є нюанси. Що спочатку ми, звісно, коня поставимо, щоб уже щось. Так. Взяли кінь Е п'ять. Можливо, цього просто мало. два F п'ять тоді. Якщо F чотири.
Це ти до чого? Слона поміняти, да? Давай, ну тут слон дуже хороший в тебе, якщо що. Сподіваюсь, ти це розумієш. Повернешся, я повернуся, потім коня поставлю. Не буде нічиї. Твій слон хороший, хоча й мій був би непоганий без цього, без цього пішака. Не зрозумів цього фокусу, звісно. Тоді ми граємо по-іншому. Ми закриваємо тут взаємодію. Порушуємо. Будемо тебе приймати тут. Хоча ти можеш по Німцовичу евакуацію зробити королем. Сюди. Але тут кінь хоче стояти. Скоріше за все, ти маєш брати, але от, от що ти от після а чотири? Що ти зробив? Як ти це будеш тримати? Ну, звісно, ми б'ємо тут. Тут будемо жертвувати слона. Або конь. Ну, брати, якби з чотири буває такий хід роблять, але якраз роблять, щоб все було закрито максимально довго. А грати же чотири, щоб потім відкрити лінію назад, це, скажімо, погано. Ну, ти нормальний. Взяв мені всі лінії повідкривав. Давай подвійний шах грати. Куди підеш? Хоча на що я так зробив? Це ж не подвійний шах. Хотів туру підвести в атаку, але якось не встиг. Тепер треба міняти. Перестроїти так, щоб по лініям був мат. Типа ферзь тут, а тура тут. Ну добре, неважливо це все. Всі ці роздуми пройшли мімо. сімдесят вісім на дев'яносто два.
Е п'ять рановато, да? Б п'ять. От ти зіграв це шість, А шість, то грай Б п'ять вже. Правильно, правильно. Тут вже пізно. От. Тут нормально. Так. Слон F шість. Ну, цікаво, да. Слон, слона десь ми хочемо, можливо, розміняти цього. То наш то слон при такій структурі, де ми хочемо еф п'ять, жі п'ять. Погано. А цей дуже хороший. Чорні поля. Все по білому, чорний слон. Чорні поля слабкі. Його розміняти і якби пів справи у чорних зроблено. Да, ну і це то також від короля суперник грає, при тому, що чорні можуть закрити позицію і потім відкрити позицію на своїх умовах. А це нормально, да? <clears throat> Ну, я так, король один думав, ти зіграєш. Як нормальний король. Я думав, так зіграти. Який шах хочу зіграти. От кінь це один грається. Прикольно. Слон жі три. Тут навіть сильніше не забирати туру. Ну да, якщо так, тоді вже тура еф шість. Ну, ідея в тім, що ми хочемо поставити тяжкі фігури по двом лініям. І королю мат, тому що тут все по лінії F заблоковано. Така матова зона у короля. Ну, а суперник тут десь здався. Віталій Баталій Шахів грає проти Абдула Рафай. один, два, три, чотири, Палестина, рейтинг дві тисячі двадцять вісім. Зараз. Так. Аж три буду грати. Якийсь час. Потихеньку зажимати позицію. Чорних. Якщо є. Так, він коня веде на це п'ять. Щоб ви знали. Слона не віддаю, тому що після розміну тут пункт Е чотири важко втримати. А мені цей пункт вельми потрібний. Так, ну тут, значить, щось я, можливо, і ну, туди зіграв. Можливо, є такий, є такий шансик. Тому що він F п'ять провів.
І жі три тут пішак втрачається. Ну добре, якщо так, наприклад. Да, ну у тебе тут кінь захищений, не захищений. Фіолетовий, да? Чому? Чому вам фіолетово, my dear friend? Не знаю. Буває проблема з таким конем, грають ферзі вісім і потім еф п'ять, щоб він був захищений. Бо якщо слон тут стоїть, тоді якби не треба грати, тому що на цей удар був би кінь жі три. А потім ще й шах якийсь там. Такі тактичні староіндійські штучки. У нього буде якийсь потім еф чотири, але з іншого боку, тут якби. Тут якби тобі скоро гайки, my friend, будеш так грати. Будеш мати от, отримувати швиденько. І все. Так, він відразу пропав. дев'яносто вісім на шістдесят дев'ять. Якби ідеї, які він провів, староіндійські, але поспішно. Він їх не підготував. Ферзь де сім, цікавий хід. Ферзь де сім. Ну так, король аш два, наприклад. Ну, десь вони тут хоч щось хочуть, можливо. І короля прибрали. Кінь еф чотири. Зазвичай кінь на еф чотири дає, дає тим, що якщо ми беремо, то відкривається слон, і чорні отримують хороші поля, коня сюди можна поставити. Да й пішак тут молодець. Головне, слон заграв. А еф п'ять це помилка. Ферзь аш чотири був хід. Ну, ідея в тім, що ти береш і я беру. І знову ж таки, в чотири не можна, тому що проблема. А от уже у тебе нема рухливого центру, один пішак залишився. Слон якби заграв, але, але цього недостатньо. Тут просто мат.